Девочки, всем привет! Слухайте, так давно не снимала. Показала вам про плани переїзду і так і не, не показала, куди ми переїхали. Сейчас одеваю нову постельку. Хочу вам показати, як в Турції є от собственники, конечно, дуже-дуже ответственні. І вони, значить, нам даже нові комплекти постелі оставили. Багато я вже і відкрила. І от зараз відкриваю, хочу вам сказати по поводу фірм в Турції, якщо будете, от є Мадам Коко, English Home магазини. Дуже а, класна якість і, а, що класно, дуже часто акції є. Можна купити постільний набор до тисячі гривень, сто відсотків котон. Ці набори, вони йдуть не з пододіяльниками, а йдуть от е, з такими як укривальцями на літо. Просто це таке, бачите, воно як вафельне укривальце. Качество вообще бомба, яке сочетання цветов, мені дуже подобається. І от дивіться, синє з білим теж, яке гарне, дуже гарно виглядає. А, короче, що ми зараз робимо? Я зараз поміняю постельку. А, Малі на горках в этом в соседнем комплексе у подружки, у Никиной одноклассницы. И вот я сейчас поутюжила, хочу одеть чисті постельки, пропылесосить, бо ж субота. Дальше покажу вам квартирку. Ми нарешті заїхали в класну квартиру. Це третя квартира наша в Турції, в якій нам реально повезло. Повезло і з ремонтом. О, це бутилки ми воду купляємо, не звертайте увагу. І е, з власниками, того ж попередній власник у нас був українець, і знаєте, правду кажуть, від своїх треба триматись подалі. Коли <laughs> ти за кордоном, це точно, дівчатки, це вам даю гарантію. Коротше, людина була довольно странна, я думала, ми якось примиримося, проживемося, але воно так не сталося. І, коротше, і ми виїхали, і до сих пор чоловіку і то, і сьо надо, те, що він може зробити сам, надо з ним іти, кожне слово на бумажці, сто п'ятсот кожен місяць він нас питав, коли ми з'їдемо. Ну, коротше, слава Богу, ми змінили квартиру, ми переїхали в той же дом, просто на сім поверхів вище. Тепер у нас офігенний вид на місто, на море, на наш басейн. І знаєте, виводи роблю, все, що не робиться, те до кращого. Та людина позаду. Тепер у нас класний хазяїн. Вони нам лишили, от я показала вам постелі нові. І сковородочки вона нові мені ця хазяйчка оставила. І даже, свічечка моя церковна, і даже форми для торта вона мені новесенькі купила. Просто досточки, і, і грилі, і електричний гриль на балконі жарить м'ясо. Я, дивіться, скільки накатала лечо. Українка, вона була б не українка, понимаете, мені надо, все надо.
Вот. Коротше, ми задоволені, просто в захваті від власників. Знаєте, от, коротше, коли так погано, <laughs> має бути е, колись розвиднитися. Зараз піду вам на балкон, покажу наш вигляд. У нас тепер нормальна техніка, а не така, як була, що я взагалі нічого не могла понять. Посудомойка нормальна, стиралка. У нас там була дуже стара техніка. І саме основне, що е, ламінат, дівчата. Там була везде плитка, в Туреччині так заведено, що плитка. У них скрізь. Тут квартиру вони зробили вже під себе, і мебель в них тут хороша, і ламінат вони поміняли. В общем, я щаслива. І даже <clears throat> отака штука. Короче, ладно, зараз піду покажу вид і покажу штори. Дуже класна ідея. Я не знаю, чи в нас так роблять, чи ні. Я розкажу. Це наш балкон. Прекрасне місце для сніданків, обідів і вечер. Просто моє улюблене місце. Ось там море, завжди його видно оченятами, ти завжди знаєш, <clears throat> є хвилі чи немає. Дивіться, яка краса. Все місто як на долоні. Гори. Наша територія, наш басейн. Люди там відпочивають, загорають. Ось цей боковий вид. У нас ця гора просто красавиця. Як гарно встає звідти сонечко. Десь пів сьомої тут встає сонце, і воно виходить от між цими горами. Така краса. Дивіться, як гарно. Всі будиночки турецькі. І моречко починається. Завжди мріяла про такий вид. Я знала, що він в мене обов'язково буде. Коротше, головне вірити, і все буде, дівчатка. Дивіться, яка краса. Коротше, я тут хожу, наслаждаюсь, понімаєте, і досі <clears throat> все для мене ще новеньке, бо ми тільки заїхали в цю квартиру. Хочу показати вам штуку. Можливо, комусь подобається, коли отак висять штори. Чи шиють в нас так, чи не шиють, я не знаю. От, значить, до штори де така вісюлька. І ви отак можете піднімати її. Бачите, як вона піднімається? Більше підняти, наприклад. <clears throat> Так як тут вигляд, знаєте, море або сонце, і ти хочеш притінитися, і ти отак опускаєш. Ось такі штучки турецькими такими мотивами зроблені. Дуже мило, гарно виглядає, і тюль в них класно. Ну, все, що везуть до нас Турції, коври, тюлі, все, звісно, насчет цього вони молодці. Так що можете нас привітати, ми нарешті в новій квартирі, дуже затишній. Мені нагадує мій, мій дом, даже. У мене такі самі, хто пам'ятає, дивився нас раніше, сірі штори в спальні висять, все в таких сіро-світлих, білих е, оттіночках. Я дуже люблю, і видно, що цю квартиру, знаєте, в ній жили, а її доглядали.
І вона така, знаєте, обжита і уютна. Я речі тут собі сушу, мені удобненько. Все, балкон дуже величезний. Ну і, звичайно, це моречко. Голубеньке, голубеньке. Кораблики ввечері там плавають, світяться. Краса. Навіть зараз не знаю, бо камера, звісно, вона віддаляє. От видно, як пливе там кораблик. Наша кофемашина з нами, понятне діло, переїхала. Е, сушильну машину вони нам оставили. Просто обалденно, коли вдома є сушка, і ти можеш посушити всі вещи швидко. Зараз, звісно, не актуально, но е, коли погано сушиться все зимою, наприклад, да, сезон дождей, сырости, ти загружаєш сушильну машину, і всі знають, що вдома вона в мене теж була. Це, звісно, вообще просто люкс. А тепер про странності турецьких квартир. У них у всіх тут не проведений газ. У них у всіх тут стоять газові балони. Ви купляєте такий газовий балон, і тоді у вас є на плиті газ. А по-другому ніяк. Не купляють балони, запасні балони, щоб часто не заказувати. З одної сторони, чесно говоря, страшно, <laughs> що так у тебе стоїть вдома газовий балон. А з другої, вже третій рік, як ми тут, я вже привикла. Ще у них тут немає этих столешниць з пресованого картона, у них все камінь, подоконники в них теж камінь. Тоже мені дуже нравится, тому що ти на ній можеш і різати, і щось розлилось, і ще щось, і ти не переживаєш, що в тебе там десь щось розбухне, чи поріжеться, чи поцарапається. Всі ви знаєте, блін, як ми над тими столешницями трусимося. А по факту то це должна бути робоча зона, за яку ти прям не переживаєш. Отак мені дуже тут подобаються оці моменти. Звісно, з газом не дуже хорошо, а от столешниця — це, звісно, тема. Ще ми не п'ємо воду з крана. Тут вода погана в крані, із-за того ми заказуємо бутлі от таких дофігіща, треба повиносити пусті. А зараз ще переїхали на цей високий поверх. Ще зараз переїхала на цей високий поверх, і тепер, блін, так часто з дому не виходиш, хоч і ліфт, і все класно, щоб носити ці бутилки на мусорник. Може, поїдемо на джерело, кстати, тут є таке, знаєте, де турки набирають воду, і, а можна з того краніка, там такі краники, набрати води. От я думаю, може, я приміню ці бутилки, не буду їх викидувати, машиною мотнусь туди і наберу там водички. Пропали ми, отучилися вести канал. Конечно, вам хочу сказати, що коли ти ведеш канал, у тебе є якась отдача, хтось тебе коментує, відписує, в тебе є якісь просмотри, ти розумієш, що це комусь надо. Ти це робиш з удовольствием. Но коли ти починаєш розуміти, що там двісті просмотрів, у тебе відпадає желання, у тебе немає такої мотивації. От я не знаю, може, мені вести канал дальше, то ли создать новий канал, я поки що не знаю.
Я занимаюсь дома домашней работой, бытом, школой, детьми, море, бассейны, короче. Можна було би, конечно, снимать, но пока не знаю, як це зробити. Що ви думаєте, ви у мене всі продвинуті, умні, я знаю, ви все шарите, і по ту сторону екрану там сидять люди, може, хтось дасть якийсь совет. А може скаже: "Юлька, накинула нахуй тобі надо, закривай і все". В общем, я вам передаю привет солнечной Турции. У нас сегодня а, яке? двадцяте вересня, по-моєму, чи двадцять перше. У нас жарище, плюс тридцять, погодка класна. Вихідні. Треба їхати на море, а якщо поїду на море, обов'язково вас візьму з собою. Тут вода така <laughs> гаряча просто. Сюди встаєш. Куди ж ти погнала? Я десь там тапки свої лишила. Просто клас. Що там, що? Що ти знайшла?
Дивись, яка маленька.
Боже, яка, почекай, я сфокусую. Яка вона крошечка просто, доця. Он так видно, дуже гарна, малесенька така. А ще мені подобаються ці камні. Дивіться, вони, блін, тут так слизько. Ой, я туди не піду, я приблизю краще. Ось, дивіться. Вони просто поросли, поросли водорослями. Гарно, да?
А вот еще огромная такая.
Ти, ти моя п'ятниця. Ніка живе на пляжик. Їй подобається.
Ти що, викинула?
Ні, улітку мені дала, дивіться. Їй подобається, вона вже з пляжу нікуди. Щось цей телефон так фокусується, знаєте, як ніби я знімаю.
А ее можно еще прикрепить. Надо просто вот так подержать.
О, вона. Ж... Ай, Ніка, вона вилазить, на! Я не хочу таке держати.
Ладно. Та не бійся. Ну давай.
Пішов вже наш Андрюша без нас. Пішли ми. Крабіків ми побачили. Там ще є відгорожена така територія, там черепахи яйця відклали. Але побачити їх можна тільки о п'ятій ранку, коли вони на розсвіті вилуплюються і біжать по цій доріжці, яку їй там зробили до моря. Дуже багато людей зараз збираються, дивляться цих черепашок, милуються.
Мне понравится?
В общем, красота просто в цьому світі така відбувається. Де я була раніше?
Улиточка.
Тут таке, знаєте, тут ракушняк містами, отака галічка. Там далі таке, знаєте, як не галічка, а пісок. Такий дуже-дуже різний пляж. Нікуш, не ходи туди, будь ласка, бо там скользко.
Тільки подивіться на цього морячка.
Пішли.
Андрюш, там же ж скользко. Вон мої тапки. Вони тут так злилися, що я їх тут могла і не побачити. Коротше, ребяточки, дівчаточки мої, мене переважно дівчата дивляться. Хто сумує за морем? Ось вам його шум. Воно вас чекає тут, на місці. Теплюче, просто нереально. Я, по-моєму, вже й сказала, да, що воно тридцять градусів. Тут в серпні море завжди плюс тридцять. Цей пляж знаходиться далеко від нашого дому, ну так, минут двадцять, п'ятнадцять їхати. Але ми приїжджаємо сюди для того, щоб насолодитись, коли дуже багато людей, туристів, там отельні ліжаки, прям все кишить друг біля друга, то тут, звичайно, вільніше. Вільніше і цікавіше. І рибу тут одночасно, дивіться, хтось ловить. І яхта там приплила, з неї ниряють. Тут, коротше, все одновременно, но дуже інтересно. Навіть ці камні мені подобаються, дивіться, які гарні. Круглі. Такі, знаєте, в кого приватний будинок для ландшафту привезти в чемодані. Але мені кажеться, таке не можна вивозити. Турки, вони дуже уважні до всього, до вазонів, до землі, нічого не можна вивозити. Не дай Боже, нічого не беріть. Так, на свій страх і риск. Отака краса тут.